Ще раз привіт, мої любі. Ще раз хочу розповісти вам про форми опрацювання ваших питань зі мною. Так, це консультації, це все зрозуміло. Вони тепер проходять тільки в режимі онлайн через месенджер. Крапка. Потім це можуть бути, але це буде після війни, подорожі по місцях сили, як індивідуальні, так і групові. Група, я озвучую тему групової роботи і запрошую. І в групу входять різні люди, які йдуть зі мною в певні місця сили, за певними маршрутами і працюють зі своїми питаннями. Частіше за все, така подорож біля 4 діб відбувається. Це 16 маршрутів, там у YouTube каналі можете подивитися, я писав про ті маршрути. 16 напрямків по місцях силі, по Україні тільки. І кожен напрямок це кілька місць сили в себе включає. Отже, потім це може бути семінари, це авторські семінари, практикуми, на яких відбувається не тільки навчання, а і зцілення, і передача не тільки знань, а й практик. І певні практики я виконую під час семінару. Подовжується семінар кілька годин, залежить від підготовленості або людини, якщо це семінар проводиться для однієї особи. А є і так, тому що я не чекаю, щоб прийшов стадіон і працювати тільки зі стадіоном. Прийшла група, я працюю зі групою. Прийшла людина, я працюю з людиною. Семінари теж проходять онлайн. Дивіться на мій сайт, він трьома мовами: українською, англійською і російською. І там є докладніше про семінари. Тепер 3 ступені школи. Це теж семінар-практикум, який склався з мого особистого досвіду, розділився на 3 частини. Кожна попередня частина підготовує нас до наступної частини. Раніше ці знання викладалися в школі містерій Тота Атланта 36 років. Тепер 3 ступені школи. Рекомендую робити паузи між проходом ступенів, але бувають і такі випадки, коли люди чи групи проходять відразу 3 ступені, там за 3 дні і собі далі працюють в своєму режимі. Мені, аби було зручно вам. Отже, ви отримуєте знання, практики, і з вами пропрацьовуються певні практики. Це на всіх семінарах передаються певні принципи роботи, за якими можна підібрати або придумати свої, або отримати свої техніки. Техніки – це тактична зброя, і ви самі вирішуєте, які саме техніки ви вирішуєте, аби вони з вами працювали, аби вони вам були зручні, аби ви їх розуміли. Отже, головне – це зрозуміти принципи роботи і розвитку і так далі, і так далі, і так далі. Отже, це основні засади роботи зі мною. Також є групи, середа і четверг, принаймні, о 19 годині за Києвом більше 10 років працюють медитативні групи, в яких ми опрацьовуємо три морквини, тобто тіло, тобто фінанси, тобто відношення, стосунки, карму, родові програми, і це групова робота. А також працюємо на планетарному рівні по різних питаннях. Отже, якось десь тепер робота групи займає біля години, 1,5 години. Це ті відповіді на ті запитання, які найчастіше. Хоча я на них багато разів вже відповідав, відповім ще 1000 разів, якщо буде потреба. Отже, мої любі, прошу, я відкритий до спілкування, поки ще маю вільний час. Поки ще маю вільний час, але не настільки забагато, щоб мати пусті балачки. І можете ображатися на мене, можете ні. Я довго терпіти пустих балачок в месенджері, будь-де не буду. У мене нема на то часу, вибачте. У мене ще є і особисте життя, і я хочу ним жити. Крім того, що більшу частину свого часу я віддаю роботі з людьми, планетою і так далі. Отже, з любов'ю, ваш майстер Овен Стефан, вподобаєчки ставите і так далі. Все, па-па.